Привіт усім! Сьогодні в мене інформація про заблокований кордон і про те, які є домовленості, а там вже навіть є щось позитивного в тих домовленостях щодо розблокування кордону. Тому дуже рекомендую подивитися це відео, підтримати його лайком та репостом для того, щоб підтримати інформацію і україномовний контент, щоб зменшити кількість ботоферм російських під цими відео. І, звичайно, не забудьте підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Заходимо на сайт Прикордонної служби України, і вона повідомляє. Сьогодні, вісімнадцятого грудня, після п'ятнадцятої нуль нуль за київським часом польські перевізники розпочали акцію протесту на під'їзних шляхах до пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин. Про її початок інформація надійшла від прикордонної варти Республіки Польщі, тобто від прикордонної служби Польщі. Організатори протесту планують пропускати лише по одному вантажному автомобілю на годину. Водночас інформують, що пропускатимуть транспортні засоби з вантажами безпекового гуманітарного характеру та ті, які перевозять тварин, продукти, що швидко псуються, тощо без черги, без затримок. Сподіваюсь, так воно і буде. Скажу так, з різних джерел надходить інформація, що на п'ятнадцяту годину вже стоять поліцейські, там, де вони до того стояли, щоб блокувати перевізників. Самих перевізників, які блокують кордон, ще немає. Ну, але я думаю, що вони десь там під'їдуть. І це, звичайно, новина не найкраща, тому що я сподівався, що все ж таки до того не дійде, що будуть якісь розмови, не розмови, судові, наступні рішення, апеляції і тому подібне, але поки що немає. І протестувальники, як вони і говорили, обіцяли, стали і протестують далі. Але є й позитивна інформація щодо того, як вони зустрічалися на сімнадцяте грудня інформація, про що вони розмовляли і до чого вони дійшли. А дійшли вони до певних позитивних кроків, щоб розблокувати повністю кордон. Заходимо на сторінку Асоціації міжнародних автомобільних перевезень України і читаємо. Сьогодні у Варшаві відбувся другий за останні сім днів раунд переговорів українського бізнесу та представниками асоціацій польських перевізників та керівниками компаній, які блокують українсько-польський кордон. На жаль, сторони не досягнули згоди у питанні розблокування кордону. Ну, ми розуміємо, що зараз, якщо заблокували, то й не досягнули згоди. Протестувальники заявили про продовження блокування усіх чотирьох пунктів пропуску. Це ще до негативу. Щодо до позитиву. Але представники блокувальників гарантують проїзд десяти вантажівок щогодини на кожному із заблокованих нині пунктів пропуску за умови свідомого вибору українських перевізників утриматись від перетину кордону через пропускний пункт Угринів-Долгобичув. Якщо ж до середи двадцятого грудня українських автомобілів не буде в черзі на цьому пропускному пункті, то страйкарі обіцяють припинити блокування усіх пунктів пропуску. У зв'язку з цим просимо та закликаємо українських перевізників утриматись від поїздок через пункт пропуску Угринів-Долгобичув Та не планувати перетин кордону через цей пропускний пункт найближчим часом. Але є якісь певні передумови позитивні, що, можливо, двадцятого грудня щось таке станеться, що розблокують всі пропускні пункти, ну це з Асоціації перевізників України, які були на перемовинах. Якщо оцей пропускний пункт, який рекомендують об'їжджати нашим перевізникам, об'їжджати цей пропускний пункт, взагалі не їхати, щоб там не створювалися черги і тому подібне. Якщо це буде зроблено, то, можливо, розблокується чотири пропускні пункти, які блокуються польськими перевізниками. Чи це добрі вимоги для України? Ну, на даний момент інших поки що ми не можемо зробити, тобто щось інше зробити, щоб розблокувати кордон, ми не можемо. Польська влада поки що, як бачимо, не входить в цю ситуацію, не допомагає, не розблоковує своїми силами, що, напевно, могла би зробити. І виходить так, що нам потрібно йти на якісь компромісні рішення. Якщо з боку перевізників польських є якась вимога, яку Україна, яку можна зробити українськими, там, не знаю, прикордонними службами, українськими перевізниками, асоціацією, то я чомусь думаю, що це треба робити. Це треба втілювати в життя для того, щоб розблокувати всі чотири пропускні пункти, якщо їхня заява правдива і насправді з нашої сторони буде зроблено те, що вони хочуть, то я сподіваюся, з їхньої сторони розблокують чотири пропускні пункти. Ну, це буде дуже добре. Вони щось хочуть, ми це можемо зробити. Давайте це зробимо. Давайте розблокуємо кордон, а далі ці групи переговорні будуть продовжувати свої перемовини і, можливо, вже до блокади не дійде. Я би дуже цього хотів, тому що е, ця проблема нікому не потрібна, як на мене, окрім тих, хто блокує цей кордон. Вони там взагалі якось відірвані від світу, але ну, таке в них право, таке в Польщі право. На жаль, ми не можемо на це вплинути. Якщо ви додивилися до кінця, то не забудьте втиснути лайк, зробити репост, ну і, звичайно, підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і якщо у вас залишаються запитання щодо перетину кордону, щодо Польщі, в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь, задаєте питання, отримуєте відповідь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, не зважаючи ні на що.